Юридична фірма «Правова допомога» також вирішила собі знайти менеджера з продажу юридичних послуг. Київ Сіті, Ukraine. двадцять дві години тому двоє людей, прочитавши цю вакансію, не знайшли нічого крамольного в тому, щоб податися на неї. І тут у LinkedIn з'явилася нова фішка, типу Response Insight. Тобто деякі компанії, я бачу, що воно пише, там, компанія відповідає там, протягом, там, не знаю, кількох годин, там, протягом кількох днів або кількох навіть тижнів. А про цю компанію нічого такого поки що LinkedIn не знайшов. Отже, тут у нас remote, full time, десять скілів якихось вони там накидали, в моєму профілі три з них співпали. Вакансія, менеджер з продажу юридичних послуг. Локація Київ, віддалено. Ну, уже ж добре, правда ж? Формат повна зайнятість, компанія ТОВ ЮК Правова допомога. Хто ми? Хто ж ви? Ми – команда досвідчених юристів, яка допомагає бізнесу вирішувати складні правові питання. Тобто ви не просто якісь там юристи рандомні, ви допомагаєте саме зі складними питаннями. Хорошо, молодці. Наш підхід глибокий, чесний і довготривалий. Як двозначно звучить? Ну, окей, це зрозуміло так. Значить, глибокі, тобто вони не поверхнево до своїх клієнтів ставляться, чесний, тобто вони намагаються робити це якомога, не знаю, відкритіше, принаймні про це заявляють. Довготривалий, перекладаємо, недешевий. Ми не продаємо послугу заради послуги. Ну, добре, що ви це зазначаєте. Ми партнери для наших клієнтів. Ну, логічно, ви якби їх фірма, точніше, ви якби їх юридичний захист, вони ваші партнери. Цінуємо якість, довіру, професіоналізм. Головне, щоб ви відповідали вашим цінностям також. Кого ми шукаємо? Ми шукаємо менеджера з продажу, який хоче бути не менеджером за скриптами, а консультантом для клієнта. Що б це могло означати? Не менеджером за скриптами. Тобто, якщо тобі дають якісь е, скрипти, це зазвичай означає, що є якісь типові ситуації, які можна розв'язати типовим способом. А тут, ну, я думаю, скоріш за все, вони мають на увазі, що, типу, ви маєте робити індивідуальний підхід, але, ну, загальні якісь правила, вони ж також якось повинні застосовуватися, загальні принципи. Чи, типу, ми не використовуємо тут для валідації клієнта всі там, не знаю, BANT, там, CHAMP та інші категорії, типу, ми sales, але не sales. Ну, коротше, вони написали трошечки кривенько, але суть уловити можна. Тобто, саме консультант, тобто ти глибоко занурюєшся в проблеми клієнта і намагаєшся йому допомогти, а не просто якось там шаблонно йому відписуєш. Хоча я більш ніж впевнений, що якісь шаблони, якими можна відписувати клієнтам, вони мають однозначно, тому що ви юридична фірма, у вас все має бути якби налаштовано так, щоб до вас не можна було прикопатися жодним чином. То я більш ніж впевнений, що у них там все якби, ну, принаймні має бути налаштовано. Не знаю по факту, але, ну, думаю, що має. Тому от якось так. Вміє будувати довірливі відносини, а не просто закривати угоди. Це більше, знаєте, схоже на якісь такі понти, що типу нам потрібна не просто людина, яка буде закривати угоди, а людина, яка може створити, е, побудувати рапорт, тобто довірливі відносини, щоб якомога довше з клієнтом працювати. Ну, це вже трошки навіть нагадує е, sales slash account, але це ще не точно. Це ще треба буде підтвердити далі. Тобто не просто, типу, людина, яка там от закрив і забив. Це оце вони хотіли сказати. Сказали трошки інше, але хай таке. Цінує якість, відповідальність і глибину у своїй роботі. Ну, окей, хорошо. Пірнати мати, має також вміти, правда ж? Ну, ви зрозуміли, занурюватися поглибше. Далі, далі, глибше, глибше. Шукає не просто роботу, а можливість зростати професійно у сильній системній компанії. Давайте відверто, кожна людина, яка шукає роботу, вона в першу чергу шукає роботу за зарплату. А оці всі ваші понти, типу там зростати професійно, сильна команда, дружній колектив, динамічна сім'я, коротше, оця вся хіротень, це типу як е- спосіб прикрасити те, що у вас є, але воно не відіграє якоїсь такої, ну, суперважливої критичної ролі, тим паче у нинішній час. Тому, от, ну, добре, що ви це зазначаєте, що, типу, ми не просто шукаємо людину, яка там хоче працювати за зарплату, у вас має бути якась мотивація. Але, шановні, зростати професійно в сильній системній компанії, ну, то ще питання, чи добре у вас там ті процеси налаштовані, бо у більшості компаній, скажімо, в дев'яноста навіть п'яти відсотках компаній, і чим більша компанія, тим гірше, там такий хаос в тих процесах, в тих комунікаціях, там хтось щось зробив, а ті, кому треба про це дізнатися, вони можуть про це дізнатися через рік, через два, а то й взагалі не дізнатися, що це було зроблено. Тому комунікація – це, здавалося б, те, що найпростіше можна налагодити, але чомусь по факту ні. Отже, повертаючись до цієї вакансії, що ти будеш робити? Проводити консультації та переговори з потенційними клієнтами. Ну, логічно, звичайний обов'язок менеджера з продажів, тут все ок. Виявляти потреби, формулювати рішення, доносити цінність юридичної послуги. Ага, тобто ти будеш працювати, скоріш за все, не тільки з якимись там теплими клієнтами, а й з холодними, або тобі дали клієнта, значить, дізнайся, що йому треба, зрозумій, якось сформулюй те, що ти може, ми можемо їм надати як компанія. Треба донести до них цінність цієї послуги, ну, в принципі, так, щоб не просто закривати, а більш такий глибокий підхід, щоб закриття то було само собою вже, типу.
Розумно. Працювати з вхідними зверненнями та розвивати холодні продажі десять-п'ятнадцять відсотків часу. Ну, в принципі, як я і казав, тобто будуть і холодні, і гарячі. Гарячих типу вісімдесят вісімдесят п'ять, холодних десять-п'ятнадцять. Ну, якщо по факту так, то в принципі це непогано. Бо буває таке, що тобі кажуть, що у тебе там п'ятдесят на п'ятдесят, то ти розумієш, що ти більше часу будеш на той аутріч витрачати, аніж по факту реально працювати з тим, що тобі може принести гроші. Не кажу, що те, що ти намагаєшся знайти собі клієнтів, це не принесе тобі грошей, але ну давайте по чесноку, ті люди, які зацікавлені і прийшли до тебе самі, ну більша ймовірність, що вони зможуть тобі в коротко, навіть довгостроковій перспективі принести більше грошей, ніж те, що тобі там треба комусь писати. То по залишковому принципу воно треба, і то, що тут десять-п'ятнадцять відсотків часу на це виділяється, це, в принципі, норма. Так, супроводжувати клієнта до моменту укладення договору. Угу. Ну, тобто, звичайно, як то це більше як повний цикл, але не зовсім, тому що, ну, всього лише десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто видно, що вхідні запити у них начебто, ну, на момент, принаймні, публікації вакансії є, це вже добре. Працювати з сі ар ем, формувати звітність, планувати свою роботу згідно зі стандартами. Сподіваюсь, у вас є окремий бланк цих стандартів, чи це то, що тобі сказали, то і є стандарт. Ну, в різних компаніях буває по-різному. У них має все-таки це бути задокументовано. Ну, принаймні, є на це надія. Все ж таки, юридична компанія, правда ж? Що для нас критично важливо? М? Що саме? Самостійність. Хорошо. Ти вмієш самостійно організувати свій день та роботу з клієнтом. Ну, логічно. Тобто ми не шукаємо новачка, ми шукаємо людину досвідчену. Добре. Ти не чекаєш, поки тобі скажуть, що робити, ти бачиш наступний крок і дієш. Як же ж це двозначно звучить? З одного боку, що типу, ну, чувак, ти сам маєш знати, що тобі і як робити, але ти не чекаєш, поки тобі скажуть, що робити, а просто от побачив якусь можливість і починаєш щось робити. Окей, з одного боку добре, з іншого боку, знаєте, як в токсичних компаніях, де дуже багато вимог, дуже неадекватне керівництво робиться. Я не кажу, що тут так, але я кажу, що я з таким стикався, що кажуть тобі, а чого ти там сидиш, не працюєш, а куди ти вирішив вийти там на п'ятнадцять хвилин від комп'ютера відлізти? А ну, у тебе що, роботи нема, тобі що, роботи підкинути? Ти ж маєш робити сам, знаючи, що тобі треба робити наперед, аніж то, що тобі, я не знаю, треба, щоб дочекатися, щоб тобі хтось там е, сказав, що саме ти маєш робити. Ну, коротше, ви зрозуміли, як ця штука працює. Е, воно по факту може бути дуже огидно, якщо це не налаштовано правильно. Тому не знаю, що тут, сподіваюся все-таки, що такого немає. Якщо ти бачиш проблему або можливість, не проходиш повз, а пропонуєш рішення. Ну, це типу, ти кваліфікуєш клієнта і ти маєш бути уважним. Це більше не на самостійність, а більше на тест на уважність. Тому, в принципі, окей, побачив проблему, пропонуєш рішення, типу, не сидиш, бездіяльністю не займаєшся, типу, ну, окей. Далі. Чесність. Три пункти. Ти відкрито говориш про складнощі, не прикрашаєш ситуацію. Кому?
Клієнту чи в рамках компанії своєму керівнику відділу продажів? Ну, бо це з одного боку добре. Типу, ти маєш говорити, якщо щось не так. А клієнту дуже часто треба все-таки ситуацію трошки прикрасити, щоб клієнт не злиняв до того часу, як приніс гроші. Ну, це реалії. Тому, ну, ну таке. Ти не даєш обіцянок, які не можеш виконати. Ну, це хороший пункт. Я, правда, не знаю, навіщо це у вакансії. Це сам по собі хороший пункт, але, знаєте, на поговорити. А от таке от просто. Це щоб хіба що не давати клієнтам забагато обіцянок того, що по факту відділ доставки умовний, ну, юристи не зможуть зробити. Тому так, треба, коротше, орієнтуватися в тому, що ти продаєш, іншими словами. Ти поважаєш довіру як з боку клієнта, так і з боку колег. Ну, типу, не підведи нас, ні-ні-ні, я вас не підведу. Ну, якось так, норм. Внутрішня зрілість. Нічого собі. Це у вас такі, це для вас критично важливо, це не просто вимоги, це критично важливо. Ти вмієш приймати зворотній зв'язок без захисту і виправдань. І як же ж токсично це прозвучало? Це просто, знаєте, якийсь жах, типу, чувак, ми тебе будемо, сорян, хуєсосить, а ти маєш це приймати як зворотній зв'язок без захисту і без виправдань. Тобто, якщо ми тобі кажемо, що ти гівно, то ти гівно, ти маєш з цим погодитися, ти не маєш захищатися, не маєш виправдовуватися. Ну, це, це просто шикарно насправді. От я не знаю, навіщо таке тут писати. Що вони могли мати на увазі? Типу, що якщо тобі кажуть, що треба десь щось виправити, то ти такий да-да-да-да-да. Так, пане Іван Іванович, звичайно, звичайно, так, так, як скажете, так і зробимо, так і буде все як найкраще. Ну, ви зрозуміли. І, коротше, слюні потікли, але не з того місця, і начальство буде просто в захваті. Тобто, не захищатися, не виправдовуватися. Коротше, це вже, знаєш, заздалегідь тобі кажуть, що чувак, знай своє місце до ноги, кріпак. Далі, ти визнаєш свої помилки і робиш з них висновки. Ну, з одного боку це правильно, а з іншого боку, коли попередній пункт такий, це зробиться так. Чувак, ну, налажав, визнавай, в чому ти не правий, зараз тебе, коротше, як то, покажемо тобі, в чому ти не правий, і ти з цього маєш потім ще зробити висновки. А не зробиш висновки, піздюлей отримаєш ще більше. Далі, ти береш відповідальність за свій результат і в хорошому, і в складному, і в радості, і в горі. Коротше, ти за них не заміж виходиш, ти, бляха, на них працюєш за зарплату, вони тобі не родичі, не сім'я. Відповідальність за результат – це добре, але ти маєш брати відповідальність за свій результат саме своєї роботи, а не інших людей. А оскільки це юридична компанія, то тут, скажімо так, на тебе багато чого можна навішати. І в хорошому, і в складному. Знову ж таки, я сподіваюся, що я помиляюсь. Ну, щось підказує, що навряд. Інші вимоги.
М, цього вам було мало, то було критично важливо, а це інші вимоги. Це із серії «Добре мати» чи це реально, ну, ще вимоги? Досвід у продажах від одного до п'яти років, бі ту бі або складні бі ту сі. Слухайте, а чо такий е, розрив від одного до п'яти років? Ну, типу, до одного року нам не цікаво, а от там же ж має бути самостійний, якийсь там розвинений, я не знаю, який там має бути той ваш ідеальний кандидат, що до вас критично. Організовувати свій день, не чекати, поки тобі скажуть, що робити. Ну, коротше, це, типу, від одного до п'яти. Я не знаю, я би тут сказав, бо якщо вам вже така людина потрібна із такими досвідами, то це, мабуть, уже, ну, не то, що не від одного, може навіть і не від трьох. Ну окей, від трьох до п'яти, да, як термін звучить, правда ж? Ну, коротше, ви зрозуміли, їм треба реально, ну, більш досвідчена людина. Так що ви написали від одного до п'яти? бі ту бі, я розумію, business to business. Складні бі ту сі – це одразу говорить про те, що доволі непросто буде з вашими клієнтами, оскільки все-таки юридична тематика, business to customer, тобто з такими клієнтами доведеться попотіти, так? Ну, реально, розрив від одного до п'яти – це трошечки дивно. Ну, враховуючи, що це не єдина дивна річ в цій вакансії, продовжуємо далі. Досвід роботи з інтелектуальними або дорогими продуктами, послугами. Це інтелектуальні продукти, це що, штучний інтелект чи що? Чи що ви маєте, бляха, на увазі? Ну от, дорогі продукти, послуги це, типу, що ми не хочемо людей, які там закривали там на п'ять тисяч доларів, на десять, ні, нам подавай п'ятсот, мільйон, два, десять, тобто enterprise рівня. Ви скільки цій людині будете грошей платити? Щось мені підказує, що явно не стільки, скільки ця людина насправді того заслуговує. Ну, але інтелектуальний продукт послуга – це просто, бляха, геніально. Я розумію, що вони, скоріш за все, хотіли сказати, що, типу, продукт, над продажем якого треба думати, такий складний комплексний продукт, але інтелектуальним цей продукт назвати, ну це серйозно, це просто, типу, ну, штучний інтелект. Come on, дивіться, що ви пишете, довбні, ну, жесть просто. А в дужках вони, до речі, розшифровують це юридичні послуги, це ви маєте на увазі, що інтелектуальний продукт, це послуга, це юридичні послуги? Типу, що треба юзати інтелект? А що, є робота, де не треба юзати інтелект? Де ти сидиш, неначе мавпа, і щось просто клацаєш? Ну, якщо ти менеджер з продажу, ти не можеш просто так от, як мавпа, не думаючи щось робити. Ну, come on, так не буває. Нерухомість, а, ну там без інтелекту точно вже ніяк. Авто. <laughs> Без коментарів. Консалтинг, ну, консалтинг він сам по собі інтелектуальна штука, так? Це я мав на увазі. Медицина? А медицина тут до чого? Ой, шановні, ото, знаєте, щось як е, бовкнуть кудись, а самі потім не знають, що і на що вони це зробили. Коротше, з описом вакансії тут біда страшна. Далі, уміння вести переговори. А чому це інші вимоги? Тобто це не основні вимоги. Ти менеджер з продажу, але уміння вести переговори – це інші вимоги. Виявляти потреби, працювати з запереченнями. Стоп, а раніше цього хіба не було? Це що ти будеш робити? Чи це що до вас критично? Ну, не знаю. Ну, якось е- трошечки дуже дивно це звучить. Ну, зрозуміло, що для менеджера з продажів уміння вести переговори, виявляти потреби, працювати з запереченнями – це якби основа роботи менеджера з продажів, але включати це в інші вимоги, ну, таке. Навички роботи сі ар ем, тайм-менеджменту та самопланування. Навички роботи сі ар ем зрозуміло, тайм-менеджмент, в принципі, зрозуміло. Самопланування? Заплануй себе сам? Що за херня? Ну, от серйозно, тайм-менеджмент – це управління часом. Він включає те, що ти плануєш якісь свої активності. Чи це ви, типу, як то одна річ, друга і ще третя також? Що, типу, є сі ар ем, є тайм-менеджмент, і треба було ще щось третє? Ну, це називається, ви самі якесь це слово туди чи придумали, чи що, бо самопланування, я взагалі не знаю, що це взагалі, є такий термін чи що? І людина має що, коли читає цей опис, має здогадатися, що ви, бляха, там маєте на увазі? Серйозно? Жесть. Знання англійської буде перевагою <laughs> від рівня бі один. А, тобто, якщо до рівня бі один, перевагою не буде, я правильно розумію, так? Ну жесть, ну йопта, ну, ну хто так робить, хто так пише? І це ви кого ви взагалі хочете знайти з такими всіми інтелектуальними продуктами та послугами, ще й з англійським від рівня бі один? Тобто давайте так, підсумуємо. Серед інших вимог це досвід один-п'ять років, можна було б ще написати, або можна і без досвіду, так? Ну, по один-п'ять. Роботи з якимись інтелектуальними дорогими продуктами і послугами, типу продавав надорого, але в нас навряд чи ти будеш продавати надорого, тому що юридичні послуги, ну, може вони і дорого коштують, але, ну, кількісно, не знаю, коротше, ну, сумнівно дуже. Потім не основні, а інші вимоги, це типу уміння, до речі, не сказано, ці вимоги вони важливі чи ні, там критично важливо, а це інші вимоги, і виділено інакше. Уміння вести переговори, виявляти потреби, працювати з запереченнями, це типу було би добре, але можна і без цього. Навички роботи з сі ар ем, ну типу добре, але якщо що навчишся, тайм-менеджмент, якщо що теж навчишся <laughs> самоплануватися, бляха. Це типу самоплануємося, бо ми того варті. І ще й знання англійської мови як перевага. І що ж ви за все це пропонуєте? Фіксована ставка, звичайно ж, фіг знає яка сама, плюс відсоток від продажу, прозора система без обмежень. Ну, це, в принципі, все одно, що без стелі, коротше, Не знаю, скільки вони за це дадуть. Щось я дуже сумніваюся, що більше тисячі доларів, або може навіть і менше, з відсотками від продажів. Ну, коротше, оце без обмежень, типу, ну, ми обмежень тобі не ставимо, типу, наскільки заробиш, настільки і буде. Але, ну, фактично, ти реально можеш там заробити там от стільки, от стільки, от стільки, але ж у нас стелі немає, продавай наскільки зможеш. Хер продасиш, ну, то вже інше питання. Так, робота з сильним потрібним ринку продуктом. М-м, потрібний ринку, можливо, от стосовно сили продукту, я не знаю, називати сильним продукт юридичні консультації, ну, звісно, є в цьому сила, але акцентувати на цьому в описі резюме таке. Команда, яка підтримує розвиток і допомагає зростати. Давайте так, команда, яка підтримує розвиток компанії і допомагає зростати компанії. Тому що якщо ти вже вмієш усе оте, що там у них перераховано, то тобі вже не треба допомога тої команди. Ти вже сам собі команда, якщо чесно. Нафіг тобі така компанія, якщо ти все це вмієш. Стандарти, система, наставництво. Система, не знаю, що там у вас за система, ну навіть якщо воно у вас там є. Наставництво, якщо ти все це вмієш, то куди тобі ще наставництво, стандарти, типу, вписуйся в наші стандарти, я так розумію. Атмосфера, де поважають особистість, гідність і думку. Чию думку? Свою чи вашу? Ну, хочеться сказати, що, мабуть, вашу, але враховуючи ті вимоги, щось у мене дуже великі питання до поваги, до гідності. Ні, чесно, от я читаю, у мене складається враження, що це просто якийсь абстрактний бла-бла-бла, аби щось написати. Це вакансія для тебе, якщо ти шукаєш якісну компанію з цінностями, близькими до твоїх. Так ви тут стільки всякої херні написали. І, ну, це трошечки інакше, це називається близькими до ваших. Тому що, ну, якщо оце все про людину, яку ви написали, то це, ну, не то, що цінності, це трошечки якось інші категорії. Це вам потрібен просто, там, я не знаю, унікальний суперробот, який е, робитиме все наперед, читатиме ваші думки, і, коротше, штучний інтелект на мінімалках. І, ну, от це просто от виглядає як якийсь трендьож з цінностями, близькими до твоїх. Свої цінності ви, типу, тут, ну, цінності, хотілки, побажання ви тут виклали, і якщо це є, то значить, типу, твої цінності близькими до наших, а не наші близькі до твоїх. Не треба так перекручувати. Це дуже негарно виглядає. Друге, тобі важлива довготривала перспектива, а не лише швидкий заробіток. О, оце найголовніший, насправді, пункт із цього оголошення. Тобто, тобі не важливий заробіток.
Швидкий, не швидкий, тобі важлива перспектива, щоб ти сидів, повільно варився у цій каші, в цьому болотці і не думав, що тобі швидко щось там заплатять, якісь там великі гроші, тому що тобі їх ніхто платити великі не буде. Великі гроші з своїх консультацій буде заробляти компанія, там юристи, але точно не ти, чувак. В тебе ж перспектива довготривала, як у шарика, так? А не лише швидкий заробіток. Ой, бляха. Яке ж ви, курво, обісрана компанія по тому. Чесно, просто от який жах. Ти хочеш бути частиною команди, яка <laughs> працює глибоко. <laughs> На дні. Чесно і професійно. От тепер я зрозумів, чому вони це глибоко всюди пихають, тому що вони тобі глибоко проникнуть туди, куди краще би людей не пускати. І будуть там тебе мати довго, чесно і перспективно. Готовий о зростати з нами, я не дуже, але бажаючи, мабуть, все-таки двоє людей, <laughs> навіть і таким, скажімо так, сорян, не підберу іншого слова, не побрезгували. Надійшли своє резюме та кілька речень про себе. Ага, cover letter вам ще потрібен, так. Чому тобі цікаво розвиватися у юридичних продажах і що для тебе важливо у роботі з клієнтами? А вам не пофігу! От нафіга оце, типу, писати таке? От, ну, це типу, напиши нам хоч щось, а не чому тобі цікаво розвиватися в юридичних продажах? Та тому що, бляха, там гроші, можливо, якісь заплатять. Людина зарплату шукає, роботу на зарплату. І це все. Що для тебе важливо в роботі з клієнтами? Щоб клієнти, бляха, були адекватні, щоб гроші платили, щоб компанія була адекватна, відсотки платила, не дурила. Ну, от, оце важливо. А те, що ви тут пропонуєте, ви тут не пропонуєте ні страхівку, ні якісь там, е, я не знаю, курси тої самої англійської, яку ви там від бе один хочете, щоб людина вже мала, ні спортзал якийсь, ні там, я не знаю, ні корпоратив, нічого у вас цього немає. Тут, бляха, якась така херня написана в тому, що ви пропонуєте, і це називається атмосфера, де поважають особистість, гідність і думку. Хер там. От взагалі не про це думаєш, коли таке читаєш. А про саму компанію трошечки. Юридична фірма «Правова допомога». Робимо вирішення юридичних питань простим. Що тут так в цьому реченні? Ви туди що, просто запихали п'ять слів. Рандомно взяли таки, так, щось нам тут треба написати в опис. Що, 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 що ми робимо? Ми щось робимо, окей, пиши, робимо. Так, ми маємо десь щось вирішувати, якісь рішення, рішення, ні, рішення, ні, вирішення. Окей, пиши вирішення. Ми юридична компанія, юридична, значить, юридичних кого? Питань. Юридичні питання, окей, юридичні питання. Як, як, як? А ми це робимо просто, просто, ні, просто не піде, мабуть, простим людям. Простим, пиши, простим. І так і вийшло. Робимо вирішення юридичних питань простим. Ну, так же ж звучить, правильно?
От вище написано у вас емблемка «Юридичні рішення, яким довіряють у світі». Окей, той лозунг звучить ще нормально, а от оце робимо вирішення юридичних питань простим. Це ви мали на увазі, скоріш за все, що е, ви вирішуєте юридичні питання просто. Бо українська у вас явно трошечки кульгає, враховуючи те, як ви це написали. Ну серйозно, я прочитав, у мене не склалася картинка, яку ви хотіли, щоб склалася, правда ж? Компанія всього лише одинадцять п'ятдесят, пишуть там вони англійською мовою опис, що наша компанія надає юридичні послуги та підтримку, ми допомагаємо як інвесторам, хто планує зайти в український маркет, так і компаніям, які вже працюють на Україну. Наші юристи, адвокати, <clears throat> експерти в індивідуальних сферах права. Ми не беремося за справи, спершу не розібравшись з інтересами клієнтів, фактами справ та знань в застосованих рамках закону. Ми в списку штатних, типу Сполучених Штатів, закордонних комерційних послугах, бізнес-сервіс-провайдери серед декількох компаній, які надають високоякісні юридичні послуги в Україні. Ну, типу, окей, щось про себе написали. Наші послуги в бізнесі включають комплексну юридичну підтримку бізнес-активності в Україні у п'яти основних практиках: контрактне право, складання договорів, репрезентація під час перемовин, інвестиційне право, юридичні поради щодо інвестування в Україну, кооперація з Національним банком України, о, дійсно ризиковані штуки, реєстрація інвестицій, корпоративне право, створення юридичних осіб, реєстрація процедур, корпоративних скарг, захоплень, навіть такі не, як то не цураються такого чудесного слова, як захоплень. Угу. Юридичне, податкове право, юридичні поради з оптимізації податків, правові мемо, а також ще й земельне законодавство, здача землі в оренду, вирішення спорів з придбання землі. Коротше, ви зрозуміли, високоризиковані штуки. Окрім того, ми також беремося за ліцензійні процедури, а також багато офіційних дозволів, включаючи дозвіл на роботу. Ми також маємо досвід у судових виконаннях та захисті бізнес-інтересів у судах. Об'єднуючи глибоке розуміння українських правових процедур з західними стандартами надання послуг, наша компанія пропонує високоякісні юридичні послуги для наших клієнтів. Ну, далі. Інформація, сайт, коротше, бачимо, компанія всього лише має одинадцять п'ятдесят чоловік і заснована вона в дві тисячі шостому році. Коротше, за весь цей час вони мають менше п'ятдесяти чоловік. Ну, ви зрозуміли, як то плинність кадрів просто майорить перед обличчям. Коротше, ви почули вакансію. Якщо вам дуже хочеться глибокого занурення в світ юридичного права України, ласкаво просимо.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось!